Друзі, ми з радістю продовжуємо наш святковий захід і переходимо до номінації, яка доводить, що разом ми сила. Колективне волонтерство – це не просто про об'єднання людей, це про об'єднання цінностей, віри в добро, готовності пліч-опліч діяти та йти тільки вперед. Це колективи, де кожен важливий, а разом вони здатні на неймовірне. Запрошую під ваші оплески наших наступних лауреатів в номінації «Колективне волонтерство». Це волонтерська група «Маскувальна сітка на вежі над Дніпром». Національна бібліотека України для дітей. Вокальний колектив української пісні «Вербиченька». Концертний заклад культури «Муніципальний академічний камерний хор «Київ». А ось нагороджувати в номінації «Колективне волонтерство» запрошуємо Тетяну Самойленко, представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Київській області. Пані Тетяно, вам слово, вам мікрофон.
Особливий для вас, для вас і особливий для мене, тому що дві тисячі вісімнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого року на цьому конкурсі я отримувала свої перші нагороди як волонтер. А сьогодні я маю честь, нервую, <laughs> хвилююсь, мабуть, більше, ніж ви. Номінація «Колективне волонтерство» третє місце отримує концертний заклад культури «Муніципальний академічний камерний хор «Київ». Третє місце отримує вокальний колектив української пісні «Вербиченька». Друге місце – Національна бібліотека України для дітей. І перше місце отримує волонтерська група «Маскувальна сітка на вежі над Дніпром». Ваші оплески!
Наше ж колективне волонтерство, колективне фото. Щиро вітаю, дякуємо переможцям слова.
Щиро дякую. Ну, чесно, неочікувано, бо колективів дуже багато. А, просто хочу сказати, що ми звичайні волонтери, ми не фонд. А, ми просто приходимо після роботи і як можемо допомагаємо нашим військовим. Все, що ми можемо, ми віддаємо їм, бо вони захищають нас і віддають саме дороге. Уклінно дякую нашим захисникам. Слава Україні!
Щира подяка за вашу нелегку, але дуже важливу працю і роботу. Низький уклін волонтерам і волонтеркам.
Ось такі вони бувають інколи у нас. Сльози на очах від звичайного сказаного, бо все це ми проживаємо своїми душею, серцем.